День розпакуємо нашу посилочку від Флоріума, яка прийшла сьогодні. Подивимось, як наші рослинки доїхали. Так. Хоче відкриватися. Так. Коби. І третя. Так. Така величезна посилка. Так, це рекламка. А це наша накладна замовлення. Так, це чубушник. Я так бачу звідси. Чубушник, він же жасмин, так? Ні, це гортензія деревоподібна. Ось так вона запакована. Листочки, все чудово, бачите? Така. А це два жасмини мають бути. Ой, вони вже з квіточками. Жасмини повні. Сноубеле, чубушник. Так. Ну, вони не стоять, вони лежачі. І наступний, і цей теж уже з бутончиками, вон, квіточки будуть в цьому році. Посадимо таку красу. Так, і так, це цибулька на посів. Можу показати, яка вона. Я вже не перший рік беру цей сорт Red Baron. Я люблю червону. Ось вона яка. Сьогодні будемо садити. Така цибулька. Так, йдемо далі. Наступні у нас є. Це у нас амариліс Спартакус. Це мене замовили у мене. Дивіться, він уже з квіточкою буде. Величезна цибулинка, триста гривень. Оце така вартує, стільки коштує вона. Так, це е, багаторічники айстра. Всі її знають, Сентябріна White Ladies. Звідси видно, вон трошки є росточки, ось коріння. Не буду відкривати, вона в торфі лежить. Так, є кілька лілій. Лілії. Теж мене попросили замовити, тому не буду відкривати. Наче через кульочок, наче все гарно з ними. Подивлюсь тоді ще більше. Так, і це теж подруга попросила замовити жоржину. Жоржина ось у такому йде Е, в стружці деревній. Будемо дивитися, щось вона трошки пом'ята, я так бачу. І будемо бачити, яка вона. Мені здається, що з нею треба попрацювати буде, в корнівін її замочити. Так, і ще одна айстра багаторічна, сентябріна. Вон, дивіться, в цієї вже навіть листя, коріннячко. Оце вона так виглядає. Ось, і наступна частина замовлення — це вісім туй. Туя смарагд. Ось вони так запаковані. Можна не боятися, що вони помнуться. Отакі туї. От вона друга. Такі горщики. Наступні. Давайте глянемо. Ось. Здається мені, що вже й коріння тут он повилазило. Вони дуже хочуть, щоб їх уже посадили. Доїхали непогано. Зараз гляну, сухих наче ніде немає. І ці, і ці. Тобто можна замовляти і туї, садити їх, і буде красива е, жива ізгородь. О, і кавунчик це я до, до заказу до, додала. Ізумруд ранній. Такі закази у нас. Дякую за перегляд.